Добрий день, шановні мої підписники. Я тут зупинився покурити і попісити. І думаю, зроблю звіт про мій проект, про мого красення, як воно все на місці, не розгойдалося, не бринчить, чи все нормально з цим гребінцем. Отак він виглядає зараз. Ну, як і тоді, коли я його зробив. Так, тримається все. Все тримається докупи. Ну да, оці, які між ними, да, ті, що не прикручені, вони, звісно, їх можна поворушити. А так все виглядає добре. Що до того, чи воно бринчить, чи не бринчить, я сказати не можу, тому що, ви знаєте, це Харлей, нагадую вам, це Харлей. І ви, мабуть, колись хоча б раз в житті чули, як він гарчить. І почути якийсь дрібний цокіт чи ще щось майже неможливо. Хоча я пробував, типа, на зчепленні під'їжджати декілька метрів до світлофора і не чув ніякого бринчання чи дзвону. Так виглядає мій красунчик зблизька. Це 114 двигун Harley Davidson Deluxe 2019 року. А поки я вам тут розповідав, згасла сигарка. Бо не можна одночасно говорити і курити. По-перше, це не дуже добре для здоров'я, а по-друге, це незручно. Отак виглядає мій красень зблизька. Так що рахую мій проєкт вдалий. Хочу ще додати деякі деталі. Хочу додати справжній ланцюг. Не довгі, а такі якісь шматки десь по 20-15 сантиметрів. Не знаю поки що, де я їх всуну. Подивіться, можливо, у вас є яка ідейка на цей рахунок.
З патронами я закінчив, більше ніяких патронів на цьому байку не буде. Але деякі цікаві речі, які прийдуть мені в голову, я ще сюди добавлю. Да, один підписник писав, головне, щоб воно типа не стукало в траверзу. Подивіться, яка відстань, да? Навіть якщо я... Ну, вилка відіграє от стільки, максимум. От стільки. На ямах, на горбах. А дивіться, яка відстань тут. Навіть якщо я... Ні, можливо, якщо в величезну яму я вскочу, не дай Боже, то відскочить колесо в першу чергу. А тоді мені буде вже похер, чи воно достане туди, чи не достане. Так що ось такий гарнюсінький, пригарнюсінький мотоцикл. Я задоволений тим, що я зробив. Зробив своїми руками. Але якщо ви хочете зробити те ж саме, я дам вам пораду. Дуже хорошу пораду. Зробіть перше все те, як я робив на відосі, якщо вам сподобалось. Але зробіть перший патрон, прикрутіть його вже. Натягніть цю ленту дуже добре. І тоді робіть розмітку. Тому що я це зробив не дуже хорошо, тобто я не прикрутив цей патрон, а просто поставив так, як воно є. І вони деякі дуже близько один до одного, отак як тут. А їх треба розтягнути. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, задаємо запитання. До нових зустрічей. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!